Деруни. Чистим картошку на деруни. І цибулину велику. Да, Наташа?
Угу.
Потім далі буду показувати. Трем картошку на дрібненьку тертушку. Ну, так, як на звичайні деруни. Ще ж і цибулинку трем. Все на око робимо, скільки вам треба, там я знаю, як велика сім'я. У нас велика, так ми багато картоплі натерли. Кілограма 2, десь так. Одну велику цибулину. Як потерли картошку і цибульку, от ложечкою стараємося вибрати юшку, яку пустила картошка. А тоді будемо солити, перчить за смаком і додавати інгредієнти. Покажу, які. Ну, як я вже казала, солим перчим за смаком, водичку всю вибрали. Додаємо 3 яйця. Ну, це на 2 кілограми картошки. І секретний інгредієнт – це 3 столові ложки майонезу. Ну, якщо менше, то достатньо буде 2. Якщо ще буде юшечка збиратися, то ложечкою її забираємо і виливаємо. Смакотень. Жаряться прекрасно, перекидаються теж. Так, наші дерунчики готові, йдемо смакувати із сметанкою.